тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Національна Рада поставила перед австрійським урядом питання про передачу їй всієї повноти влади у Галичині та Буковині. Австрійський намісник Галичини генерал Гуйн відповів категоричною відмовою. Тоді, на вечірньому засіданні, Український генеральний військовий комісаріат вирішив захопити владу у Львові збройним шляхом. Почалась нова війна – українсько-польська. У ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада стрілецькі частини, очолювані Вітовським, зайняли всі найважливіші урядові установи в місті. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було затверджено конституційні основи новоствореної держави, тимчасовий основний закон про державну самостійність. Згідно з ним етнічні українські землі колишньої Австро-Угорської імперії Галичина, Буковина і Закарпаття отримали назву Західноукраїнська Народна Республіка. Був затверджений державний герб, золотий лев на синьому тлі та блакитно-жовтий прапор. Польща почала воєнні дії проти української влади. Водночас румунські війська перейшли кордони ЗУНР і, незважаючи на опір населення, одинадцятого листопада зайняли Чернівці, а згодом всю північну Буковину. двадцять першого листопада внаслідок кровопролитних боїв польські війська захопили Львів. Уряд ЗУНР переїхав до Тернополя, а з кінця грудня Рада й уряд знаходились у Станіславі, тепер Івано-Франківськ. першого грудня делегація Української національної ради і представники директорії Української Народної Республіки підписали у Фастові попередню угоду про об'єднання. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві відбулося урочисте проголошення акту про злуку Західноукраїнської Народної Республіки Галичина, Буковина, Закарпаття і Української Народної Республіки Наддніпрянська Україна в єдину Соборну Українську Народну Республіку. В січні-травні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Галицька армія контролювала ситуацію на українсько-польському фронті і поступово витісняла польську армію з території Галичини. Та наприкінці лютого українська армія припинила успішний наступ на вимогу Паризької мирної конференції, яка надіслала місію для переговорів з українським урядом. Місія висунула вимогу негайного припинення воєнних дій і запропонувала демаркаційну лінію, на підставі якої сорок відсотків східної Галичини, Львів і Дрогобицький нафтовий басейн, відходило до Польщі.
Уряд ЗУНР цієї пропозиції не прийняв, і воєнні дії відновились. тринадцятого травня Рада країн Антанти зробила нову спробу укласти перемир'я між сторонами. Цього разу пропозиції комісії відкинув польський уряд. За таких умов п'ятнадцятого травня на український фронт Галичини та Волині вирушила сформована у Франції вісімдесятитисячна польська армія генерала Галлера, яка спочатку призначалась лише для боротьби з більшовиками. На початку червня польські війська захопили майже всю Галичину, за винятком території між Дністром і Нижнім Збручем. У зв'язку з критичним становищем ЗУНР дев'ятого червня уряд Сидора Голубовича склав свої повноваження. Виділ Президія Української національної ради передав всю повноту військової і цивільної влади Євгену Петрушевичу, який отримав титул диктатора Західної області У Н Р. сьомого — двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Галицька армія під командуванням російського генерала Грекова провела чортківський наступ, внаслідок якого від польських військ визволили значну частину Галичини, проте нестача зброї і боєприпасів змусила УГА протягом червня-липня відступити на старі позиції. З липня до листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українське керівництво перебувало в Кам'янці-Подільському, а наприкінці листопада Петрушевич і уряд Західноукраїнської Народної Республіки були змушені переїхати до Відня, де продовжували активну міжнародну діяльність. Найвища рада Антанти, побоюючись наступу більшовиків за Збруч, погодилась на тимчасову окупацію польськими військами Східної Галичини. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року під тиском Польщі був укладений договір, за яким Галичина входила до складу польської держави, зберігаючи статус територіальної автономії. Після закінчення терміну договору статус цих земель мало визначити місцеве населення. Однак восьмого грудня Найвища рада Антанти, визнавши східним кордоном лінію Керзона, юридично затвердила польську окупацію українських земель Холмщини, Лемківщини, Підляшшя і Надсяння. Протягом тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять третього років уряд ЗУНР і президент Петрушевич постійно ставили перед Лігою націй, Найвищою радою і Радою послів держав Антанти питання про ліквідацію польського окупаційного режиму на території республіки і відновлення незалежності ЗУНР. Однак лідери країн Антанти, зацікавлені в існуванні сильної польської держави як противаги радянської Росії, так і не наважились справедливо розв'язати цю проблему. В цей час у світі березень-квітень тисяча дев'ятсот двадцятого року, революція в Німеччині, Каппівський путч, формування Рурської Червоної армії.
Листопад тисяча дев'ятсот двадцятого року. Червона армія захоплює Крим. Кораблі союзників евакуюють до Константинополя сто сорок тисяч чоловік, цивільних і залишки Білої армії. шосте липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року створено Союз Радянських Соціалістичних Республік.